Милозвучне слово «Лівела» – це зовсім не новомодне жіноче ім'я і навіть не сорт огірків. «Лівела» – це символ шаленої корупції на українському ринку нафтопродуктів. Рік тому компанія «Лівела», дочірня структура спільного українсько-польського підприємства «Тайстра», через рішення судів отримала ексклюзивне право безакцизного, безмитного і безподаткового імпорту нафтопродуктів. Небачена розкіш, принаймні як для кризової країни, яка б'ється за наповнення держбюджету. У корупційній схемі, як і годиться, було задіяно суди усіх рівнів, і відбувалося це небачене ухиляння від сплати податків за мовчазного потурання і митників, і податківців. То хто ж стояв за Лівелою, тепер це з'ясовує слідча парламентська комісія. І Анна Бабінець.
Український бензин ніколи не дешевше, принаймні для нас з вами. А от підприємливі бізнесмени знають, як купити бензин дуже дешево, а продати нам з вами дуже дорого. Обдуривши таким чином не тільки кінцевого споживача, а й митницю, держбюджет та податкову. Вашій увазі нова афера з циклу «Можливо лише в Україні».
Я знаю, що Лівела неможлива була без дахування на найвищих рівнях. Ми це отримуємо, такі сигнали.
Фірма «Лівела» ввозить в Україну нафтопродукти, не сплачуючи ввізного мита, акцизів та податків. Це відбувається вже 8 років. Остання величезна партія на таких пільгових умовах зайшла в Україну восени минулого року. Тоді «Лівела» привезла 1 мільйон 550 тисяч тонн бензину та дизпалива. Вартість товару близько 14 мільярдів гривень. Підприємці мали заплатити 3,5 мільярди гривень податків у бюджет. Натомість поклали ці гроші до власних кишень.
Это 100% где-то было высокое именно политическое покровительство. Я считаю, что это было либо кабинет министров, либо администрация президента.
У 1992 році почав діяти закон про іноземні інвестиції, що дозволяв фірмам з іноземним капіталом уникати мита та податків. Цим законом і скористалася фірма «Лівела», яка має іноземний капітал. Але про це трошки згодом. У 2000 році дію закону припинили. Однак представники фірми подали позов до суду, що вони таки мають право ввозити нафтопродукти безкоштовно. І суди тричі ухвалювали рішення на користь «Лівели». Ось рішення Кременчуцького суду від 10 вересня 2010 року, яке дозволяє «Лівелі» не платити податки.
Роз'яснити, що митні органи України зобов'язані здійснювати митне оформлення нафти та нафтопродуктів, що переміщуються через митний кордон України на адресу ДП «Лівела» без сплати податку на додану вартість, акцизного збору, ввізного мита, а також інших податків і зборів.
Це рішення дозволило «Лівелі» ошукати державу Україна на 3,5 мільярди гривень. Крім того, нафтопродукти, які «Лівела» завезла торік, обвалили український ринок. Її пальне було таке дешеве, що українським переробникам нафти не залишилось нічого іншого, як згорнути свою діяльність.
Лукойловский завод в Одессе, он Лейтмотив закрытия завода стал как раз «Лівела». На октябрь-ноябрь пришелся пик поставок льготных нефтепродуктов, которые залили рынок. И у завода и так экономика не очень была. Они решили просто остановить производство.
Отже, на ринок зайшов дешевий бензин. Та чи відчули це водії автівок? Ні, звичайно. Це відчули ті, хто отримував надприбутки.
Я понимаю, если бы, например, было какое-то освобождение, да, то есть от налогов, при этом эта компания продавала бензин по стоимости ниже рыночной, ну, например, на ту же базу освобождения от налогов. Этого тоже не происходит.
Як таку зухвалу оборудку могли прокрутити так відкрито? Цього не можуть зрозуміти навіть народні депутати. Нещодавно у Верховній Раді створили тимчасову слідчу комісію, яка має розслідувати цю загадкову справу. Її очолює Роман Зварич. Він має досвід у таких справах. Уже головував у комісії, яка вивчала діяльність Росукренерго. Ми почали спілкуватися з паном Зваричем з простого питання.
Ви знаєте, де зараз знаходиться фірма Лівела? Тобто вона
Ні, оце є окреме питання.
Інші члени депутатської комісії теж розводять руками.
Тоже загадка, мы поручили, то есть я как секретарь комиссии сейчас буду на следующей неделе заниматься, установить физическое нахождение этой компании.
Знак оклику вирішив не чекати депутатського розслідування, а зробити своє. У реєстраційному документі фірми «Лівела» зазначено дві юридичні адреси підприємства. Обидві у Полтаві. Ось у цьому будинку за адресою місто Полтава, вулиця Жовтнева, 32, має знаходитися фірма, яка лише минулого року заробила кілька мільярдів гривень.
Та ви хто?
Ми кореспонденти, ми шукаємо підприємство Лівела.
Та нема тут такого.
Ви нам краще скажіть, тут колись була Лівела чи не була, чи не знаєте?
Ні, тут. Не знаю, тут буде.
А для кого ви ремонт робите?
Я знаю, що тут буде продаватися обув, а тут буде гардероб.
Угу.
Магазин. Це я знаю.
А до цього що тут було, не знаєте?
До цього тут була аптека, а там кафетерій.
Будинок на Жовтневій великий. Ми обходимо весь, бачимо оголошення про оренду, заходимо у магазин окулярів. Ніхто не чув про Лівелу. Тоді питаємося у старожилів, мешканців будинку.
Мы ищем офис предприятия Лівела. Никогда не слышали? Может, здесь где-то рядом находился?
Та слышали ми Лівелу по телевізору. А так, я навіть не предполагала, я то думала, вони на Канарах сидять.
Але у нас є інша адреса – Першотравневий проспект, будинок 19, квартира 7. Можливо, Лівела тут?
А підкажіть, будь ласка, у цьому приміщенні може знаходитись офіс підприємства Лівела? Може і знаходиться.
Нету, нету. Нету, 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 нету. У нас такого нет.
Точно немає. І ніколи не було.
Нету, нет. Нет, у нас квартир нет, у нас офисы.
Ну так, у нас просто є адреса, квартира 7. І завжди було офісом.
Да, у нас только офисы.
Отже, адреси надприбуткової фірми фіктивні. Поки ми шукаємо засекречену фірму, слідча комісія у Києві отримує перші результати свого розслідування.
Дочерне підприємство «Лівела». Вид діяльності – оптова торгівля паливом.
За 2006 рік сплачено податків в розмірі 0. За 2007 рік 4 гривні і 20 копійок. За 2008 12 гривень 10 копійок. За 2009 рік податкова сплатила Лівелі 14 гривень і 50 копійок. Тобто навпаки. За 2010 з'являється якась більш-менш, ну, якась діяльність у Лівели, тому що вони сплатили 20 тисяч 741 гривна і 8 копійок в формі обов'язкових податкових платежів. І за станом на 25 травня цього року Лівела сплатила 2850 гривень податків в держбюджет.
Депутати кажуть, що й гадки не мають, хто стоїть за цією схемою. Деякі налаштовані дуже песимістично.
Я не вірю, що комісія щось накупає. Для того, щоб вона накупала, треба, щоб захотів президент Янукович, щоб захотів прем'єр Азаров, щоб захотіла Генпрокуратура, СБУ.
Можливо, розгадка таємниці Лівели полягає в тому, що вона є дочірнім підприємством. Створило цю фірму Україно-польське товариство з обмеженою відповідальністю «Тайстра». Її сліди ведуть до Львова, а участь польського капіталу – це $400 внеску до статутного капіталу нікому невідомим поляком. Згодом Тайстра сама реєструється у Полтаві та Кременчуці, що на Полтавщині. Там за різними адресами створюються десятки дочірніх підприємств. Всі вони займаються нафтопродуктами. Проглядаємо список засновників Тайстри та її дочок. Часто зустрічаємо ім'я Олеся Ярославівна Ольшанська-Бохонко. Це ж прізвище зустрічаємо і серед співзасновників будівельної фірми «Інтергалбуд», яка теж походить зі Львова та має структури на Полтавщині. Знаку оклику вдалося розшукати «Інтергалбуд», який, вочевидь, має спільне коріння з Тайстрою та Лівелою у Києві. Ось офіс будівельної компанії у центрі Києва неподалік від Палацу Україна. За дивовижним збігом обставин у цьому ж будинку бачимо приймальню народного депутата Володимира Зубика. Повертаємося у Верховну Раду, щоб розшукати депутата, який може допомогти нам розібратися у заплутаній історії з Лівелою. 3 дні полювання на народного обранця на його робочому місці закінчилися нічим. Пан Зубік на роботу не ходить. Ось його робоче місце. Питаємо у його колег, чи є якісь дані про причетність Зубика до Лівели.
В нас ніяких даних немає і бути не може засадничо, бо ми можемо отримати дані виключно від силових структур. Вони не співпрацюють з комісією і не будуть співпрацювати, тому що не отримане добро з найвищих джерел.
Комісія має 6 місяців для того, щоб завершити свою роботу. Значна частина роботи, принаймні на цьому етапі, це буде виключно Аналіз, дослідження документів.
Отже, імена винних оголосять не так швидко, як хотілося б. Знак оклику на своєму досвіді переконався, що розплутати клубок з десятків фіктивних фірм та вийти на замовника у високих колах не так просто. Наразі ми знаємо, що фірма «Лівела» не сплачувала податки з чийогось високого благословення. Можливо, за цією схемою стоїть народний депутат, який рідко буває на роботі. Можливо, бюджет недоотримує гроші за участі набагато вищих персон з Кабінету міністрів та адміністрації президента. Щоб дізнатися ім'я замовника афери, ми вирішили відстежити шлях завезеного в Україну бензину. Лівела, ймовірно, завозила нафтопродукти на замовлення цілком конкретної фірми, що продає бензин споживачам через заправки. У найближчих випусках «Знаку оклику» ми оголосимо результати розслідування справи Лівели і, можливо, назвемо прізвище винних у цій масштабній оборудці раніше за депутатську комісію.